Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Провіряємо. Так. А, м, Дивіться, сьогодні я слухала Фейгіна. М, Ви, мабуть, теж знаєте, Марк Фейгін, опозиціонер, і він казав, що у нього на каналі така ж сама ситуація, як і у мене. Я, звісно, не така відома е, людина, як він. У нього мільйонні підписники, а, мільйони людей. А у нас не так багато, як у нього, але все одно, видимо, ми як кістка в горлі стоїмо для росіян. І е, я вас прошу іще раз, передивіться, хто не чув, хто не бачив е, відео, можливо, хтось е, знайде його в, в просторах Ютуба і передивіться, чи ви підписані, чи не підписані. Пер- Перевірте, будь ласка, підписки. Тому що пишуть, що немає в YouTube каналі, зникла підписка, зникли повідомлення, не приходять. У кого нема повідомлень, що нове відео по- з- появилося, це означає, що вас відписали без, без вашої на то волі. Та блокують. Блокують просто, понімаєте? Тому я прошу, передивіться, будь ласка. Е, Робіть розсилочки своїм друзям, зна- знайомим. Угу. І пішли далі. Е, о, Підписуйтесь на мій канал нові глядачі, ставте вподобайки. А, Бажаю успіху тим, хто нас захищає і, ну, невтомно бореться з орками. І тим хлопчикам і дівчаткам, які знаходяться тут у нас і взагалі по фронту. І що я ще хотіла сказати? На особові роз- е, розклади, на особисті розклади звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в Viber, WhatsApp, Imo, Messenger, Telegram, куди завгодно. Тільки не дзвоніть, будь ласка. Пишіть. Так, поїхали. А, па, літак. Ага. Як його? Гріпер, правильно, да? А е, шведські літаки Гріпер нададуть нам в Україні разом з F шістнадцять. Ну, м- можливо, і не разом, а просто Швеція обіцяє вроді нам надати. Будуть вони такі літаки у нас?
Угу. Та борються за це. Боротьба йде, вирішують це- це питання. Угу. Ага. Що це за обман? Дьявола бояться, щоб не стати жертвами. На даному етапі ще поки, е, угу. Поки що ні. Обороняються. Угу. А на майбутнє там буде вибір. Між чим і чим. Ну, почекати, е, поки що не, не вирішено це, не вирішено це питання. Угу. І що це означає? Ну, поки не вирішено питання, поки що ні, на даному етапі. Так. А, е, Там казали разом з F шістнадцять ще балакають про літак F вісімнадцять. А F вісімнадцять дадуть нам? М. Ну, мріють по- во всяком случае. І шукають на майбутнє, будуть шукати е, да, в- виходу з цієї ситуації, будуть чекати по правосуддю. А, про, пов- ага. Ну, щоб заблокувати, а, м, щоб заблокувати агресію. Щоб було чим блокувати агресію, да, обстріли. Що це означає? Такий вибір між стабільністю і на майбутнє. Ну, типа, е, щоб це зараз було або на майбутнє. Вибір. І що? Угу. Що це значить? Що це значить? Ага.
Тут буде проведена якась трансформація. Трансформація в чому? Угу. Ну, м, будуть йти до цього шанса. Ще не знають, знову ж таки, е, не, ще е, ситуація ця не вирішена. Вона ще в підвішеному состоянии. І ще тут луна. От е, між е, шансом і м, новим етапом. І що? На даному етапі ще ні. І ще тут е, довгий процес. Так. Шановна пані Людмила, прошу подивитись, будь ласка, чого чекати людям під час визволення Виноградова Олеш- Олешківського району? Чи з- е, будуть обстріли, руйнування? Дякую дуже. А, давайте подивимося, от вилітає. Угу. Правосуддя вилітає. По правосуддю будемо зараз дивитися. Як, е, як насправді буде по правосуддю? Подив- Подивимося, що буде в Р- Виноградовому. М, Будуть руйнування? Будуть руйнування. Угу. З одної сторони, що? А обмеження чим? Ну, тут буде тупікова ситуація. Виїхати не зможете. Угу. На майбутнє буде така історія, що работать будете над тим, щоб бути, е, е, знаєте, як, самостійними. А з другої сторони, що це значить? Ага. Та кажуть, немає сенсу обстрілювати. І, і що? Важко. Ага, відстоювати свої позиції. Так, добре, м, давайте так. А, Я зроблю по варіантам. А, Буде, будуть обстріли, будуть обстріли. Обстріли будуть. Обстріли Виноградово будуть. А, Руйнування будуть. Обстріли будуть.
Ага. Ну, с- е, дивіться, питаю, обстріли будуть. Тут е, на майбутнє а, приїдуть чи уїдуть? А ну, покажіть, це уїзд? Ага. Та тут страхи просто. Ви боїтеся, що от як приїдуть і, і що? І непонятно, що буде. І буде луна. Шанса хочеться на що? Ну, прояснить ситуацію і як поміняється доля. І да, тому що це буде через. е, Ви ж там на воді знаходитеся, тут показують водоём і не знаємо, що буде. Ми ж там, ви кажете, одрізані. Угу. І що? А, а, е, руйнування тут е, з- вам кажуть, що частково е, об- тут обстріли будуть. Угу. Що це значить? Очікувати, е, знаєте як, по інфраструктурі. Тут з інфраструктурою е, буде частково ем, повреждена, отак от, обстріляють. М- Може підірвуть, може обстріляють. А з другої сторони дьявол е, буде захищатися і будуть жертви. Угу. Новий етап. Ну, вас обманують. От тут ось теж йде обман, маніпуляція тим, що от ви там будете страждати, оце поки ми тут, то поки і хорошо, а як тільки ми уїдемо, то все, все закончиться. Ну так менше слухайте їх. Брешуть. Тут брехня, маніпуляції йдуть, що все закончиться, понимаєте? Вони самі підривають на практиці просто. От. Вони самі підривають інфраструктуру, самі е, ставлять взрывчатки і після себе і трава не расти називається. Оце таке, да. Так що ви менше думайте про це. Що якщо наші прийдуть, то все. По Ієрофанту що? Угу. Ну да, дивіться, наблюдайте. А з ва- вам же ж тяжко там з цими військовими дуже. Да. І що?
А, Вони уїдуть, кажуть, по правосуддю, upливуть на лодке. Із, е, із цього стабільного міс- міс- містечка вони смиються. І що? Куди upливуть? Ну, ховатися будуть. Да. Ждать надо. Поки... Вони ждуть по колесу фортуни, як їм а, подфар... ну, как сказать, м, друге вираження йде. Як вітер подує в паруса, так і вони свалять. А поки що ждуть. Угу. Ждуть обстрілів. Бояться. Добре. Е, Я вас дивлюся з самого початку війни, ще до виїзду, е, виїзду. В окупації слухала вас, і ви вселяли віру та спокій. Ви молодець, дякую. Дякую вам за вашу велику працю. Подивіться, будь ласка, мій рідненький Каланчак. Дуже хочеться додому, так хочеться обійняти свою бабусю, їй вісімдесят три роки. Дякую, дякую вам. Каланчак. Що там в Каланчаку? Що зараз в Каланчаку? А тут іде новий етап в Каланчаку. Угу. Силу стримують, а, чекають, ну, як така економія енергії своєї. По, на, на відстані вони отам дивляться, що десь на відстані а, дуже, ну тут, е, знаєте як, бачать нехорошу картину. Очікують чого? Очікують е, жертв, очікують, да. А, угу. Угу. Ну, от, що вам сказати? Е, Тут перекривається Верховна Жриця, не дають говорити м, е, досконально, що там відбувається. Тут буде новий етап. Який етап? А, щоб зробити новий етап, от щоб е, якось по-новому себе там а, поводити, вони кажуть, силёнок маловато. Тут е, Пребывание в ілюзіях, що тут вони стабільно. І тут газ-квас іде, разгул такий. Ага, і що? Ну, очікують жертв. Обороняються. Да? Від обстрілів обороняються, відсікають. Отсікають е, смерті. Отсікають. І що? Ось у нас стріляють зараз. Знову. Ну, йдуть такі маніпуляції. Ага, блокирують. Блокирують шанс. Ну, ждуть командування, ко- ждуть якусь команду, находяться в луне. Е, Що з этой луной, непонятна історія. Вот в луне знаходиться, що буде по правосуддю, чого нам очікувати? Що? Ага. Е, Їхать, кажуть, нересурсно, тобто на майбутнє відкладають. Ну, от, я говорю, вони досидяться вже там до ручки. І що? По правосуддю дождуться агресії, дождуться обстрілів. А Каланчак як? е, Будуть разрушения? Каланчаки, разрушения будуть? Тут жертвы будут, скорее всего, да. С одной стороны, а с другой стороны, а с другой, боже, тут одне а- ограничение на ограничение. То есть тут, е, м, знаєте, як, як в полоні, а, в обмеженнях люди знаходяться. Отаке відчуття. Вони спостерігають за тим, що відбувається. І, і що? Ну да, тут і жертви, тут і ограничення, і не знають, що робити. І що? Ну, очікують, очікують, коли все зміниться. Угу. Зараз е, на даному етапі перерва такий. Нічого не, ді... не происходит. І що? Угу. Ну, кажуть, не, на, не надо нічого. Да, тут е, треба мовчати, тому що тут теж Верховна Жриця перекриває всю інформацію. Вони тут е, м, теж колдирять тяжело військовим. Да.
І що відбувається? Ну, борються таким образом. Угу. З чим борються? Готовляться, ага. Ну, щоб до, до жертв е, готовляться. Це наші жертви. Наші. А тут жертви будуть теж, теж інфраструктура. Понимаете? У них така закономірність. От якщо вони чують а, от п'ятою точкою, що все заканчується і треба буде свалювати, вони сразу починають мінувати, готу- готуватися до відходу і м, щоб залишилися ви без світу, без води, без, без нічого, без газу. Так. Далі. За дев'ять місяців, я інформацію сьогодні слухала, за дев'ять місяців сто п'ятдесят випадків, це в Росії, а аварійних е, з літаками, вони що ставили там іноземні літаки, в ліз- е, які були в лізінгу, і не віддали їх. І е, за дев'ять місяців сто п'ятдесят випадків. А за останні дев'ять днів одинадцять випадків аварійних. Тобто літаки там як семечки щелкають. І вони їх не ремонтують, вони їх там препарирують, е, відрізають, забирають запчастини і вставляють в інші, тобто, ну, ремонтувати не вміють а, так кардинально, а от як переставити з одного, з двох літаків один зробити, вони можуть. І, а, і що, що у них там надалі буде відбуватися з цими літаками? Що надалі? Що це означає? Ну, вони очікують, що е, в якихось перебувають таких состояннях, що все буде як раніше. От ми домовимося, оце стабілізується, все буде добре. І очікують, що швиденько у них вийде на майбутнє. Ну, я кажу, в якихось вони таких е, В, в ілюзіях перебувають, що от буде новий етап на майбутнє, і в нас все буде хорошо. Ну да. А ресурсу нема насправді. Ну да. По правосуддю. Шанс. Угу. Шанса хочуть на майбутнє, шанса, от як получиться у них, як вийде у них на майбутнє, от колесо фортуни повернеться, і ми будемо тут работать. Да, по миру. Угу. По миру летать будем, да. Вот война закончится, найдем. Ага. А получается, що йдуть в разрушение. От не, д- навіть не бачиш, що вони йдуть в разрушение, в башню йдуть. З цими поисками вони прийдуть до башні, що все разрушится. Добре. На сьогодні все. Дякую, до побачення, пока-пока. Пишіть питання.